Йоу, команда! Сьогодні розпаковка наступного цікавого приладу. І це в нас таксометр автомобільний. Навіть зі знижкою сто сімдесят дев'ять рублів. Повністю оригінальна упаковка, новенький прилад. Дивимося. Штекер з дротами, кріплення, інструкція і сам прилад. сто сімдесят дев'ять рублів, дев'яностий рік. Ще на пломбі. Бачите? А спереду в нас синенький екран і мінімум кнопочок. Ну що, вам цікаво глянути, що всередині? Бо ніде в інтернеті не можу знайти, що всередині є. Тож погнали. Дивіться, яка тут красота залита лаком. Наші улюблені павучки. З тої сторони проглядається одна ка ем-ка, купа мікросхем і лампи тут стоять. Що за лампи, зараз глянемо. І В шість пише. Багато напівбочок. Цікава інформація. Тарифи були нуль два рубля, нуль три рубля і нуль чотири рубля за один кілометр проїзду. Живлення подав, включаємо. Клас. Для хейтерів скажу, що прилад не розбирається, а буде використовуватись як антураж.